Завіс. О, я вбив його. <laughs> Якось. Хоча я нікого не бив. На, на. А, ем, ем, ем. Що це таке було? На. Давай, давай, підходь. Ай, що? Ай, ай, ай. Якимось цепями б'ють. Ай. Ай, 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 та стоп. Не бийте мене. Хе-хе-хе. Пау. Е, я перший. Я перший. Е, куди він мене виштовхав? Ви подивіться. Та йо-майо! Не лізь до мене, чел, задовбав. Нет! Нет. На. Куди вони мене б'ють? На. Опа. Пау. Все, я тікаю від них. <laughs> Ай! А, як він мене проштовхав, дивіться. Так, я типа вижив. А, він помітив це. Нет, уйди від мене, чел. На. На, на. Треба когось срочно побити. На. Все, уйдіть від мене. Ай, ай, ай. А, тут все зникає під моїми ногами. <laughs> Він впав? Він реально впав. <clears throat> На, на, на. На. Ай, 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 стоп! Ну все, я вже точно не виживу. Нет. Ну все, це капець. Ні, ну я майже, ну там чуть-чуть.